І так, друзі, сьогодні е, зніму коротенький відеоогляд на варильну поверхню Luxor німецьку, Luxor E G сімсот сорок білого кольору. Ось так е, виглядає варильна поверхня. Значить, е, варильна поверхня містить газ-контроль, електроподжиг, тобто від іскри зажигається дуже легко газ. А, у випадку затухання вогню є на всіх конфорках газ-контроль. Це така термопара, котра перекриває подачу газу. Клапан безпеки. Значить, дуже зручна поверхня скляна. Тобто скло товсте, перекривається все чавунними повноцінно решітками, перекрите. Щось падає, попадає на решітку, але решітка дуже легко знімається та можна її дуже легко помити. Значить, решітка, сама решітка вставляється в такі металеві ніби шипи, і е, решітка вже не їздить, вона піднімається тільки вверх. Дуже задоволені такою плитою. Е, розміщення конфорок дуже зручне. Можна встановити е, дуже зручно посуд. Ось, бачите, чотири ємності одночасно можна встановити і готувати. Значить, дуже легко підпалюється. Підпалюється.
Е, скляна кераміка білого кольору, вона відображає інтер'єр і підходить під будь-який дизайн. Хочу вам сказати, що на білому, на білій склокераміці не видно жиру зовсім, бруду жодного. Дуже проста в експлуатації. Покриття чавун, повністю решітки чавунні, вони не, не, не зможуть прогоріти. Дуже легко знімаються для того, щоб можна помити. Є турбокомфорка, три ряди полум'я, котрі, турбокомфорка, котра за короткий проміжок часу дуже швидко готує чи кип'ятить воду. Також можу вам рекомендувати таку підставку, котра можете використовуватися як підставка під посуд, котрий гарячий. Тобто на нього можна ставити якусь вже готову страву гарячу, і вона не буде обпікати якісь, якусь поверхню. От. Значить, турбокомфорка дуже зручна, електроподжиг, газ-контроль. Хочу вам нагадати, що сказати, що ручки оці нагрітися не зможуть, тому що любий посуд стоїть ніби вверху, а ручки знаходяться внизу. І вони навіть не гріються. Отут я руку можу, можу спокійно тримати. Ось там горить вогонь, бачите. А тут тримається рука. І жодного нагріву металевій ручки немає. Значить, якість дуже висока, все рівненьке, все гладеньке, краси, красива склокераміка. Значить, нічого не люфтить, немає жодних якихось там Е, недоліків немає. Е, сам, е, сам фартух, е, він ніби скляний теж. Він оброблений такою спеціальною емаллю. Якщо щось буде стікати, там протікати, то, по-перше, всередину нічого не затече, тому що там є ущільнювач, і дуже легко можна помити саму цю конфорку. От, електроподжиг, тобто іскра б'є, і термопара газконтроль, котра розташована на всіх, на всіх конфорках. Дуже легко знімати, дуже легко ставити. Значить, ширина, ширина самої поверхні, ширина самої поверхні ровно шістдесят сантиметрів, ровнісінько шістдесят сантиметрів. А глибина у неї, я вам поміряю, глибина у неї п'ятдесят один. п'ятдесят один. п'ятдесят один сантиметр. шістдесят на п'ятдесят один. Ну, вбудований розмір він менший. Ясна справа. Ось така варильна поверхня. Ми дуже задоволені. Запалюється вона дуже легко, швидко. Турбоконфорка, три ряди полум'я. Дуже проста в експлуатації та надійна. Можу вам тільки рекомендувати. Також е, таку варильну поверхню, така варильна поверхня є е, з, з навіть золотими такими ручками, там і чорними, різноманітними. Як їх поміняти, дуже легко. Таку плиту можна замовити навіть з такими золотими ручками. Ось. Якщо по стилю вам більше до вподоби, є якісь елементи з золота, наприклад, чи з бронзи, чи з міді. Ось дуже просто і дуже легко поміняти, чи замовити, чи потім дозамовити. Ось такі вже золоті будуть ручки у вас, бачите?
Теж працює електроподжиг. При натисканні зажигається електроподжиг і нагрівається газ-контроль термопара і запалюється конфорка. Турбоконфорка, три ряди полум'я. Ось така, якщо у вас біла витяжка, і якісь елементи є під золото чи під бронзу, то ви можете собі встановити і золоті ручки. Також дана поверхня працює від балонного газу. Якщо ви будете користуватися від балонного газу, то потрібно перекрутити форсунки. Це робиться дуже легко. Береться там торцовочний ключ, самі, сьомий номер. І там всередині, коли знімаєте, вона гаряча просто. Знімаєте, там така жовта форсуночка, можна її змінити і підключити під балонний газ. Так, і ще е, хочу вам е, значить, розказати, як готувати на вог-підставці, навіщо вона е, потрібна. Тобто, якщо ви ставите вог, ну, в інтернеті дуже багато є рецептів, е, можна і кастрюлю встановити, тобто на е, возвишенні посуд, на маленькому вогнищі жаряться страви, вариться там рис, плов, жаркое, борщ. Рис можна варити там на медленному вогні. Ось така підставка. Та можна її використовувати, якщо щось готове блюдо, і можна ставити, щоб не нагріти якусь поверхню, ось так на столі встановлювати. Ну, загалом поверхнею дуже задоволені. Всі підставки чавунні, знаходяться на висоті, все рівненько, все гладенько, навіть Е, якісь но, но, е, номерні. Е, тобто кожна підставка під своїм номером. Ну, якість е, відчувається, що дуже якісна поверхня. У нас даної фірми і витяжка, і духовка, і мікроволновка, і навіть е, подрібнювач харчових відходів з мийкою теж цієї фірми. Ми дуже задоволені, і витяжка, і посудомийна машина. Ми дуже задоволені. Це е, сам матеріал склокераміка, це така нарядна зі скла всі там, наприклад, вітражі чи скляні вироби, вони дуже, ну, навіть через деякий час, коли пройде там п'ять, десять, п'ятдесят років, там, то скло, воно буде як нове. Його, воно не жовтіє, от, його дуже легко відмити, воно відображає інтер'єр. Тобто скло, кераміка, склокераміка газова буде нова завжди. Ось. Ну і тут всі функції є, і електроподжиг, і турбоконфорка, от, і газ-контроль. Я можу вам тільки рекомендувати. Ну а дизайн ручок, тобто ви вже підбираєте, яку, яку ви захочете там по дизайну. Якщо у вас буде відео, радий буду подивитися ваше відео. Рекомендую дану поверхню. Ми дуже задоволені.